Дульчик Віталій Георгійович народився 30 квітня 1986 року в Бердичеві, загинув 13 травня 2014-го. Старший лейтенант, командир аеромобільно-десантного взводу 95-ї окремої аеромобільної бригади, загинув у бою з терористами під селищем Октябрьське Слов'янського району. Посмертно присвоєно звання капітана, посмертно нагороджений орденом Богдана Хмельницького третього ступеня.
Свою розповідь Наталя Дульчик розпочинає з каяття про надто правильне виховання сина. Каже, що саме закладені високі канони честі не дали вберегти його.
Ми його, я вважаю, трошки неправильно виховали, ми його виховали. Поважати старших, любити жінок, дівчаток не ображати, вітчизну любити. Неправильно, бо якби, може, виховували правильно, не так, як ми його виховали, то, може б, моя б дитина була б сьогодні жива.
В застиглих очах залишилась ти, ніколи не плач.
Вчився він в школі добре. І з нього тут хлопці трошки глузували. Ну як, ну тут не звикли, щоб хлопчик гарно вчився. Ну да. <laughs>
Пам'ятаю, звичайно, тому що це були мої перші діти. Ну, Віталій, по-перше, це був відмінник. Він дуже гарно вчився. Він завжди був старанний, хлопчик був добрий, усміхнений, світла така була дуже дитина. Добрий і світлий. От просто світлий хлопець.
Віталій Дульчик рік тому звільнився з лав Збройних сил. Однак напруженість політичної ситуації в державі та патріотизм чоловіка спонукали його повернутися до війська добровольцем. Він тричі ходив до військкомату і просив мобілізувати.
Він працював на стройці, бетонщик, арматурщик. І зарплата в нього була дуже хороша. Коли він тільки почув по телебаченні, що потрібно ВДВ для захисту країни, він кинув все. Пішов в воєнкомат, звільнився з роботи і поїхав. Всі з нього сміялися. Та ти що, ненормальний, йдеш, куди ти? Подиви, після цього Євромайдану непонятно, що буде в країні.
Вам як пояснив син, що він іде? Чи він вам не казав?
Він сказав: мама, без мене Треба йти. Без мене там нема що в країні робити. Ми ВДВшники, ми повинні бути на першому плані оборони нашої країни. Він дуже возмущався, коли наші віддали Крим. Дуже. Він, Боже, каже, ну як так можна віддати часть землі і для цього нічого не зробити? Людей лишити, військових лишити. Він собі не знаходив місця.
Ніколи не плач,
Віталій Дульчик – єдина дитина в сім'ї. Батьків оберігав від хвилювань. Відтак про військові труднощі нічого не розповідав. Однак тяжкі передчуття у мами таки були.
бо наші йдуть скажені пси, гвалтують, не шкода їм твоєї краси.
Того, що в того дня в 10:30 він до мене подзвонив і каже: мама, я виходжу в конвой, не хвилюйся. Ну, зазвичай він, якщо йде в конвой, він буває таке, що може 2 дні не дзвонити, щоб я не хвилювалася. Не хвилюйся. А потім така була минутна пауза, і він після цього каже: якщо я буду живий, я ввечері позвоню. Все. Значить, щось відчував. Що він мені міг розказати?
Чим ділився?
Він мені тільки казав, що мама, все добре. Більше нічого. Коли 2 травня подзвонила, коли перших солдатиків отих убили, по телебаченню показали, він каже: мам, ну що ти, каже, хвилюєшся? Ну ти ж знаєш, каже, зі мною буде все нормально. Через 11 днів вбили його. Бо взагалі не розказував, що там їх і не годують, і нічого, так як кажуть інші, що там от по телефону він нічого не жалкував, мені по телефону не жалувався взагалі. Це вже хлопці приїхали, то вже розказували, що вони там сиділи по 5 днів без їди, без нічого, що не було чого, що їсти у них. А в нього єдиного були гроші, вони десь там ходили, десь, не знаю, щось купували їсти, що він ділився, кажуть, всім.
Під час бою, який відбувся в селі Октябрьське, вояки, терористи, їх не можна назвати вояками, те, що вони зробили, не можна назвати вояками. Організували засідку. Їх було приблизно чоловік 30-40. Бій тривав годину. Значить, за результатами бою загинуло 6 десантників і 9 отримало поранення. Район, в якому почався бій, це населений район, ніхто навіть не розраховував, там і бій то вести не можна, тому що там живуть люди. Терористи скористалися тим, що просто навіть ніхто не очікував, що там може бути це.
Єдине, що нам сказали, що його контузили, викинуло його з БТР, коли підірвали БТР. А як його вбив снайпер, його снайпер вбив. Ніхто не знає. Ніхто не сказав. Ті, що були в БТРі, вони всі загинули.
Рідні пам'ятають Віталія Дульчика чуйним, добрим, світлим, відповідальним. У кімнаті сина Наталія Валентинівна лишила все без змін. На дивані його улюблений лев, на столі іконки. Тепер вона на його комп'ютері шукає фото, а на одному відео в інтернеті навіть упізнала сина, дарма що у військовій формі та балаклаві. Каже, що мама свою дитину завжди побачить.
Моя дитина краще. Він був непроблемною дитиною. Він дуже був чуттєвий до всього. Він завжди до всього відносився дуже добросовісно. Любу б справу, яку б він не робив. Тільки добре. У нього не було там, що треба зробити як-небудь, де б це не було. Вчитися в інституті, значить, треба вчитися добре. Служити, значить, треба служити добре. Їх їхав на навчання від частини, їх відправляли на миротворчі навчання між там були поляки, німці, значить, треба так, щоб частина була найкраща. Якщо служити, значить служити так, щоб його рота була краща. Так він служив.
Доброзичливим і чуйним його запам'ятали і сусіди в багатоповерхівці.
Добрий, красивий, усміхнутий.
Пам'ятаю ввічливим, я хоч недавно тут живу, але він як привітний зі всіми людьми відносився чемно.
Помню, грали в футбол, він якось я закинув далеко м'яч і попросили в нього, щоб він достав м'яча з городі. Просто ми боялися, там дядько був, то він пішов. І це давно було. Але все-таки допоміг.
Було прийнято рішення виконавчого комітету про те, щоб вшанувати і увіковічнити пам'ять загиблих військовослужбовців, які є героями нині, нинішніми героями. На будинках, де жили загиблі військовослужбовці, помістити пам'ятні дошки із надписом: «В цьому будинку жив захисник України, який віддав своє життя за єдність і цілісність української держави».
І ось зараз планують над будинку поставити пам'ятну дошку, щоб всі пам'ятали, що в цьому будинку жив Віталій Дульчик. Як ти це сприймаєш?
Дуже правильно, він захищав нашу батьківщину та
Але, знаєте, хотілося, щоб не знала ні Україна, ні діти наші, не знали такого прикладу. Звичайно, хлопці відстоюють нашу державу, нашу батьківщину, її незалежність. Але не хочеться, щоб хлопці такі молоді, тим більше такі люди добрі, щирі, відкриті, яким був Віталій, ну, хотілося б їм кращого майбутнього, кращої долі, звичайно, і у будь-якому випадку вплине, але не хочеться, щоб це був такий, знаєте, приклад.
Дульчик Віталій Георгійович народився 30 квітня 1986 року в Бердичеві, загинув 13 травня 2014-го. Старший лейтенант, командир аеромобільно-десантного взводу 95-ї окремої аеромобільної бригади, загинув у бою з терористами під селищем Октябрьське Слов'янського району. Посмертно присвоєно звання капітана, посмертно нагороджений орденом Богдана Хмельницького третього ступеня.
Завмерли слова, урвались шляхи в застиглих очах. Залишилась ти, ніколи не плач.